Всім привіт-привіт, я Аня, рада вас вітати на своєму каналі «Тут затишно». Сьогодні готуємо крученики. Детальний рецепт, як завжди, ви знайдете в описі під відео, тому заглядуйте туди, а ми поїхали готувати. М'ясо нарізане слайсами необхідно відбити з двох сторін ретельно, як на звичайні відбивні. Саме в цьому відео я використовую свинину, але ви можете приготувати з м'яса, яке вам подобається. Коли всі шматочки вже відбиті, трішки солимо та складаємо один на другий та готуємо наш маринад. Для маринаду потрібно половинка цибулини, гірчиці, я використовую двох видів діжонську та гостру, трішки приправ, соєвий соус та сметана. Цибулю дрібно нарізаємо, додаємо соєвий соус, гірчицю, все ретельно перемішуємо, спеції та сметану. Кожен шматочок м'яса вкриваємо з двох сторін маринадом. Та залишаємо маринуватися щонайменше на дві години, а краще на ніч. Підтримайте мене пальчиком вгору, коментарем, а якщо сподобалось, ще й підпискою. Дякую! Для начинки я буду використовувати шампіньйони, цибулю білу та фіолетову, оливки та сир. На кожен шматочок м'яса виставляю начинку та закручую рулетиком. Буду випікати в формі для запікання при температурі сто вісімдесят градусів, перші сорок хвилин під фольгою і ще сорок хвилин без фольги. Ці параметри я вказую саме для свинини, для курятини вони будуть менші, для іншого м'яса, звичайно, вони будуть трішечки більше або такі самі. Залишки начинки, які в мене залишаться, я просто посиплю зверху. Такі крученики добре смакують з картоплею пюре або різноманітними крупами. Пишіть, чи готували ви таку страву, а може не готували, а десь пробували, чи вам подобалося, буде цікаво прочитати. Дякую, що залишаєтесь з моїм каналом, ставите пальчик вгору, коментуєте. Мені дуже приємно кожного разу читати коментарі. Залишайтеся і надалі, а новенькі підписуйтесь, у мене різні прості рецепти. Дякую за перегляд, всім па-па і смачного!